Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Змагання за Кабмін. Що очікує Захід від нового прем'єра України? Криза біженців. Контрабандисти знайшли новий маршрут до Є С. Гастролі Михайла Єфремова. Антикремлівська сатира на українській сцені. Знову протести на Банковій. Сотні громадських активістів вимагали від президента призначити незалежного генпрокурора. Від прохання Петра Порошенка до Віктора Шокіна написати заяву про відставку минуло вже більше місяця. Громадськості поступово уривається терпець і щодо урядової кризи. Цього вівторка Верховна Рада планує обговорити склад нового Кабміну. Але хто б не очолив уряд – Гройсман, Яресько чи інший політик, багатьом, в тому числі європейським оглядачам, не подобається сам принцип нинішньої прем'єріади. Замість боротьби програм – кулуарні домовленості.
Європа очікує від нового українського прем'єра проведення роботи над помилками попереднього уряду, передусім припинення корупційних скандалів. Спікер Верховної Ради Володимир Гройсман, якого блок Петра Порошенка пропонує на посаду прем'єра, для європейських політиків поки темна конячка.
Для Заходу ще не зрозуміло, хто такі Гройсман, яка буде політика у нього, і є деяка така невпевненість щодо нового прем'єра, і яка у нього буде політика, і яка буде різниця між ним та Яценюком.
Експерти застерігають, головне, щоб Гройсман не продовжував політику Яценюка і швидко продемонстрував результат боротьби з корупцією. Міністр фінансів Наталя Яресько, ще один кандидат на посаду прем'єра, у своєму зверненні пообіцяла створити технократичний уряд, незалежний від олігархічних кланів. На думку експертів, це дуже важливо, аби Україна і надалі отримувала кредити від Заходу.
Європейський Союз представляє своїх платників податків, які хочуть бачити, і також, до речі, Міжнародний валютний фонд. Вони хочуть бачити, що гроші, які надаються Україні, заслужені, бо реформи виконуються.
Вільфрід Їльґе застерігає нового прем'єра, хто б це не був, від імітації реформ, бо це може остаточно відвернути від України кредиторів. Експерти наголошують, що особистість кандидата у прем'єри має другорядне значення. Захід працюватиме будь з ким. Головне, щоб в Україні почалися швидкі системні зміни.
Не треба забувати про економічні реформи, про реформи ринків, щоб у вас було більше конкуренції, менше монополій. І тому дуже важливо для уряду зменшити вплив олігархів, зменшити зв'язок між політикою і економічною владою.
Експерти попереджають Київ про те, що Європа очікує від нового прем'єра зміни системи управління державою, щоб не було намагань законсервувати систему, яка склалася в Україні за роки незалежності.
Перекриття так званого балканського маршруту біженців до Європи вже має певний обнадійливий результат. Минулого тижня в Німеччину приїхало значно менше шукачів притулку, ніж зазвичай. Однак докорінного вирішення проблеми мігрантів так і не знайдено. Натомість контрабандистам було відносно легко відшукати альтернативні шляхи до Європи.
Грецьке село Ідомені на кордоні з Македонією стало символом трагедії біженців з Близького Сходу в Європі. Тут зібралися понад одинадцять тисяч мігрантів після того, як Македонія минулого місяця закрила кордон із Грецією. У неділю сотні біженців зібралися біля паркану на кордоні. В інтернеті вони дізналися про те, що прохід в Македонію нібито ось-ось відкриється. Багато хто тримав у руках шматки білої тканини, намагаючись показати, що вони налаштовані мирно. Поліція оточила біженців і через гучномовці повідомила, що чутки про відкриття кордону – неправда. Проте вони не втрачають надії продовжити шлях балканським маршрутом. Його початок в Туреччині. Звідти біженці через Егейське море потрапляють в Грецію. Далі маршрут проходить через Македонію, Сербію, Хорватію, Словенію, Австрію і Німеччину. Після того, як Македонія закрила свій південний кордон, продовжити шлях в Є С тисячам біженців стало неможливо. Тим часом нелегальні перевізники біженців вже розробили альтернативні маршрути, повідомляє видання еф а цет. Наприклад, з Туреччини або Греції на невеликих суднах до Італії. Звідти вже можна потрапити і до Німеччини. За даними видання, за переправу через Середземне море нелегали платили від трьох до п'яти тисяч євро. А контакти перевізників можна знайти у Фейсбуці. Вони обіцяють почати масово перевозити біженців в Італію на початку квітня. Тим часом міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр в понеділок знову розкритикував закриття балканського маршруту.
Dass terroristische Attentate gegen unsere deutschen Vertretungen innerhalb der Türkei vorbereitet.
За його словами, це призвело до складної ситуації в Греції. Біженці в Ідомені, які раніше вимагають дозволу продовжити шлях до Євросоюзу. У багатьох вже немає сил чекати.
Мало хто із російських діячів культури не боїться відкрито глузувати над кремлівською верхівкою та демонструвати дружнє ставлення до України. Серед них актор Михайло Єфремов та його проект «Господин Хороший». Зі своєю новою програмою «Порушники кордонів» він зібрав повні зали у п'яти містах України. Про те, як його прийняла українська публіка, репортаж Олександри Індюхової.
Харків, Дніпропетровськ, Одеса, Львів і от концерт у Києві. Скрізь аншлаг. Український глядач оцінив пародію на дії російської влади щодо України. Назва програми теж красномовна – «Порушники кордонів».
Мальчик по дорожке шел прогуляться просто и нечаянно нашел Крымский полуостров.
Он его к своей стране присоединяет. Объясните, дети, мне, как он поступает.
Вони розмірковують над тим, чому ані російські ЗМІ, ані російська Феміда не спробували навіть поставити під сумнів справедливість обвинувачень, висунутих найвідомішій бранці Кремля Надії Савченко.
Только представьте, она на земле Украины шлялась при всех в украинской же форме военной. И защищала засевшую в Киеве хунту от бронетанковых сил добрых шахтеров.
Жанр незгодних із владою в Росії подобається не усім, але влада, запевняє київську публіку Михайло Єфремов та його продюсер, поки не заважає.
Фраза Єфремова про те, що влада нас годує, вона справедлива. Чим більше маразму ми отримуємо від наших можновладців, тим цікавіше нам працювати. Ми вдячні загалом.
Порушники кордонів за тиждень об'їхали п'ять міст України. Глядачі задоволені.
Все мило та по-доброму. Мені здається, що вони в жодному разі не принизили саму Росію, але акцентували на тих моментах негативних, що справді є.
Я вважаю, що вони висловили визнання і підтримку Україні в наших стосунках з Росією.
Если талантом
Якщо талантом Єфремова ми захоплюємося вже давно, то його громадянській мужності ми вчимося.
Мы учимся.
Господин Хороший знов повернеться в Україну. Київ вже вписаний у гастрольний графік наступного року.
Попри святкування у Європі Великодня, бельгійська поліція продовжує рейди та арештовує підозрюваних в організації брюссельських терактів. Подробиці в короткому огляді новин.
Прокуратура Бельгії висунула обвинувачення в участі у терористичній групі трьом підозрюваним, затриманим напередодні. Згідно з даними прокуратури країни, кількість загиблих внаслідок терактів в Брюсселі зросла і вже сягнула тридцяти п'яти осіб. Тим часом у Нідерландах антитерористичний відділ поліції заарештував громадянина Франції за підозрою у підготовці терактів. Офіційний Кремль заявив, що жодних дій чи рішень щодо української льотчиці Надії Савченко, раніше засудженої у Росії до двадцяти двох років ув'язнення, не приймалося. За словами президента України Петра Порошенка, Київ готовий в обмін на звільнення Савченко передати Москві двох затриманих в Україні російських військовослужбовців.
Держсекретар США Джон Керрі заявив, що Росія не є союзником США в Сирії. Водночас Керрі зазначив, що допомога Росії для припинення вогню відповідає стратегічним інтересам Сполучених Штатів. Важливою передумовою для політичних змін і встановлення миру в Сирії Керрі вважає відставку Асада. Вулкан Попокатепетль прокинувся у Мексиці. Вулкан вивергає дим і попіл висотою понад тисячу метрів. Хмара вулканічного попелу вже спричинила порушення авіасполучення в регіоні. Мешканцям навколишніх районів рекомендують одягати маски. Вулкан знаходиться на відстані сімдесяти кілометрів від столиці країни Мехіко.
Більше актуальної інформації читайте на сайті Deutsche Welle українською. А D W новини прощаються до завтра. Щасти!